На цих кадрах ви бачите, як в одному із навчальних закладів тимчасово окупованого міста Кремінна відбувається захід, під час якого діти отримують навчальні дрони і благословення від служителя церкви.
И вселися в ны.
Як говориться в одному із проросійських телеграм-каналів, відбувається важливий крок у розвитку сучасних технологій для дітей. І не тільки, вони ще й зберігають зв'язок із козацькими традиціями, адже вручає ці дрони не абихто, а справжній отаман станиці Кремінна, так його представляють у цьому пості. Козаків видають за частину російської історії, інтегруючи в програми військово-патріотичного виховання. Це допомагає створювати покоління, лояльне до РФ, та готувати дітей до майбутньої служби у російських структурах. Для дітей на тимчасово окупованих територіях проводять навчання із керування дронами, влаштовують курси, модулі, відкривають кадетські класи і активно поширюють фейки для дискредитації України. А що ви думаєте про такі методи мілітаризації? Можливо, знаєте про подібні випадки і в інших тимчасово окупованих містах. Діліться в коментарях вашою думкою.